Бона Сфорца – дочка міланського герцога Джан Галеаццо Сфорца та Ізабели Арагонської, друга дружина Сігізмунда Старого, королева Польщі. Саме на її честь названо гору Бона в Кременці. Саме на згадку про італійське Барі, де королева виросла. Українське місто Ров було перейменовано на Бар. Розумна та освічена жінка свого часу, портретів якої практично не збереглося. Власне, ми маємо лише одне достовірне зображення Бони Сфорци в юності у багатому та модному одязі. На жаль, це чорно-біла гравюра, але сьогодні ми спробуємо трохи її розмалювати. Я вже кілька разів у відео та в статтях згадувала сорочки та інший одяг з посагу королеви Бони. Тепер нарешті розповім, звідки у мене ця інформація. В Італії доби Ренесансу був такий звичай. Посаг нареченої виставляли в окремій кімнаті та демонстрували всім гостям, запрошеним на весілля. І ось у списку гостей опинився один шановний Сетайоло на ім'я Джуліано Пассеро. А Сетайоло в Італії – це фабрикант і торговець шовковими тканинами. Тобто у нього були свої майстерні, і він чудово на цих тканинах знався. І ось такий професіонал попадає на весілля Бони і занотовує абсолютно все. За описом Пассеро, Бона Сфорца виходила заміж у бірюзовому атласному платті, розшитому золотими квадратними накладками. Бірюзовий колір весільного вбрання відсилає нас до герба герцогів Сфорца. Однак у житті Бони набагато значущим був не батько, який помер, коли дівчинці було всього 9 місяців, а мати Ізабела Арагонська. Гербові кольори арагонського дому – червоний та золотий. І саме це поєднання занотовано майже для половини суконь з її посагу. Тож приберемо всі ці фантазії. На гравюрі точно не весільне плаття. Жодної квадратної накладки. Натомість маємо рослинний візерунок. Швидше за все, це одна з найдорожчих тканин Ренесансу – шовковий оксамит, протканий золотими нитками. Трохи докладніше про нього я розповідала на стрімі про моду за часів Лоренцо Медічі. Спочатку розмалюємо основне тло, тепер той самий модний візерунок з будяками. Ось це окрема конструкція золотої тасьми. Схоже, що у Біатріче д'Есте вона пришита до сукні, а в Лукреції Борджіа це, можливо, декор самої сорочки. Ось це облямівка краю декольте та рукавів. Це зав'язки, за допомогою яких рукави пришнуровуються до ліфа сукні. Схожий дизайн ми бачимо на портреті Ізабелли д'Есте – широкі та розрізані по всій довжині рукави. Буфи на плечах утворює лляна сорочка. Яким тонким міг бути цей льон, можна уявити на прикладі цього портрета.
Ну, про те, скільки Бона привезла таких сорочок із собою до Польщі, я розповідала у випуску про Беату Острозьку. Я розфарбувала рукави і помітила, що пропустила кілька зав'язок. Додамо їх. Тепер каблучки, книга і можна переходити до прикрас. Намисто, що на шиї, називається канак, і маю сказати, для 1517 року це доволі старомодна прикраса. Проте вона дуже типова для моди 1470-х. Тому, швидше за все, Бона надягла його з сентиментальних міркувань, як коштовність своєї матері або навіть бабусі. Схоже, що довгий ланцюг на шиї теж фамільна реліквія. Є інформація про якесь намисто Бони з рубинів, закріплених у трикутній оправі. А в Італії 15 століття золоті прикраси з червоними каменями та перлами були амулетом для вдалого подружнього життя. А тепер подивимось уважніше на коронаційну сукню дочки Бони, Анни Ягеллонки. На тканину нашиті схожі трикутні елементи. І, можливо, це фрагменти того самого ланцюга. На голові Бони схоже, що ціле гніздо, але зараз із ним розберемося. Для початку підкреслимо локони спереду. Далі стрічка з коштовними каменями, що притримує зачіску. Дуже типова прикраса для початку 16 століття. Втім, як і сіточка кріналі, якою прикрите волосся Бони. Ось оригінальна кріналі 16 століття. А такий вигляд ця сіточка могла мати ззаду. Я вирішила, що на світлому волоссі ефектніше виглядатимуть темні стрічки з перлинами на перехрестях. Берет Бони відсилає нас знову до портрета пензля Рафаеля і до кранахівських красунь. Важко було профарбувати його в якийсь інший колір, ніж іще в один відтінок червоного, хоча шнур по краю я вирішила зробити золотим. Набагато цікавіше з вінцем. Це дівоча прикраса, але на відміну від ажурних віночків на портретах Кранаха, конструкція на голові Бони дуже масивна. Основа швидше за все золота. На ній закріплені мушлі. Привіт моїм друзям, які ходили шляхом Святого Якова. Його частина проходить по арагонських землях. Спершу я припустила, що ці черепашки теж із золота, ось як на цьому портреті. Але потім дізналася, що одну рубінову мушлю досі можна знайти на скринці з посагу Ядвіги Ягеллон, падчерки Бони, тож рубіни. І залишається тільки ця купа під віночком. Думаю, це шовкові стрічки з металевими наконечниками. Хоча поки що не можу сказати, до якої частини головного убору вони відносяться – до сіточки чи до вінка.
І що ми зрештою отримали? Ефектну сукню дівчини на видання, вельми традиційну для доби Ренесансу. Враховуючи таку деталізацію гравюри, думаю, що існував портрет, з якого вона і була скопійована. Ну а в повний зріст сукня Бони могла мати ось такий вигляд. Всю інформацію про прикраси Бони Сфорци я взяла зі статті польської дослідниці Агнешки Бендер. Вона доступна за посиланням під відео. Спонсори нашого каналу вже сьогодні зможуть подивитися бонусний матеріал про факти з життя королеви Бони. Також його буде опубліковано для всіх донаторів на Патреоні. Ну а поки я дякую нашим патронам, які проголосували за тему цього відео. Особливо моя подяка Кріс Таф. Не забувайте підписуватись на канал і скоро побачимось!